Вітаю, вельмишановні пані та панове. Е, ну, зараз я вам е, розповім про ще одне багатство нашої держави, про яке ми мало знаємо. Так от, воно, ця, це відео буде називатися «Найбільше в світі родовище графіту». В Україні є декілька родовищ корисних копалин, які належать до феноменальних явищ гірничовидобувної промисловості світу, так як є найбільшими на нашій планеті. До таких родовищ належить Завалівське родовище графіту, яке знаходиться в Кіровоградській області. Графіт – одна з відмін вуглецю, з якого складається як звичайна сажа, так і найтвердіший у світі камінь алмаз. Графіт утворюється в районі дії вулканів і виверження магми. Такі процеси відбувалися на українському кристалічному масиві декілька мільярдів років тому. Графіт – надзвичайно універсальна корисна копалина. З нього можна робити алмази, а також використовувати для оборонної промисловості, атомної енергетики, в тролейбусах і олівцях. Бачимо, що неймовірне розповсюдження і можливості його використання. Вибух графітової бомби над містом чи в районі електростанції може призвести до знеструмлення цілих районів. Використовуючи графіт для виробництва ливарних форм, використовують графіт для виготовлення ливарних форм, виготовлення вогнетривів, акумуляторів, металографітових виробів, змазувально-охолоджувальних рідин тощо. Потреба в графіті в світі зростає дуже швидкими темпами. Разом з тим він є однозначно дефіцитною сировиною. Здавалося б, маючи найбільше родовище графіту у світі, можна було б не продовжувати пошук цієї сировини цінної. Але це не для України з її неймовірною складною геологічною будовою, а отже й величезними і різноманітними запасами будь-якої промислової сировини. Геологи напружилися і додали до найбільшого у світі родовища ще й нові родовища в Кіровоградській області, а також в Запорізькій та Донецькій областях. Але все одно на Завалівське родовище нині припадає близько вісімдесят шість відсотків всіх розвіданих запасів графіту в Україні. Вартість тонни збагаченого українського графіту на світовому ринку вже давно перевалила за дві тисячі доларів. Уявляєте собі, яке, яке багатство ми маємо і І немає. Так. Україна постачає графіт в багато країн світу, Японію, ну, постачала Московію, може, і зараз постачає. Ми ж знаємо, бачимо на прикладі того ж самого Богуслаєва, що в нас <laughs> робиться під час війни. Німеччину, Болгарію, Польщу, Словаччину, Чехію, Угорщину, В'єтнам, Іран, Грецію, Австрію, Бельгію і ще багато інших країн світу. Я не буду їх повторювати, бо прийдеться їх всі назвати. Так. Пошук нових графітових родовищ продовжується і нині. І вони нещодавно увінчалися новими перспективними родовищами. Особливо багатообіцяючими виявилися родовища Хмельницької області. Тут вміст графіту в руді досягає високої відмітки в сім відсотків. Збагачення такої руди вимагає значних затрат і складних технологій. Є можливість видобувати руду відкритим кар'єрним способом, і особливо приємно, що ці землі не належать до сільськогосподарства. Графіт є одним із феноменальних багатств української землі. Україна має стати світовим постачальником не лише графіту, але й, що головне, дуже дорогих і набагато дорожчих від сировини виробів з нього. Маю на увазі штучні алмази, металево-графітові та змазувально-охолоджувані матеріали. Всім українцям здоров'я, удачі і перемоги над знавіснілою ордою вбивць і окупантів.